Друзі, привіт, це Бімама. Я почитала деякі коментарі, я бачу, мені треба дещо вам пояснити. Зараз на моєму каналі виходять два різновиди роликів. Одні ролики про наше сьогодення, це те, що ви бачили про Майорку, вони всі пронумеровані і називаються «Городські вдома». Це той цикл, який я почала вести з нашого повернення в Київ. Бо до того ми півтора року жили у Закарпатті. Це зараз окремо, хай воно зараз там лишається. Коли ми повернулися з Закарпаття в листопаді, от звідти я почала відлік. І зараз ми на 30 якихось там, може вже 40 якихось там роликах. Це все про сьогодення. Окремо поясню, чому називаються городські, а не міські, чи ще, боже, вже за це мені написали. Русизм мені приліпили. Це не русизм. Моя батьківщина, земля, де народився мій тато, де моя родина живе, це Хмельниччина. І нема там слова міські. Хмельничани, не дасте збрехати. Городські. В город їхала. Ти їдеш або в село, а потім з села їдеш в город. Там так. І моя баба, бабуся Оксана, називала мене от городська. Бо я приїхала з Донецької області. Я там народилась, прожила там рівно 2 роки з батьками, які туди абсолютно випадково поїхали на роботу і поїхали потім назад. Але я приїхала в українське село. Русскоязична дівчинка Лена. І всі такі в селі. <laughs> Бабушка, не бабушка, бабуся. Бабуся, прекрасно. <laughs> Це окрема історія, її можна дуже довго розказувати. Але факт в чому? Я була не міська. Я була, ой, городська. І хто дивиться нас давно, то ви знаєте, що я городська, певний час прожила в селі під час карантину, виростила город, квіти і полюбила село всім серцем. І я зрозуміла, що городська – <laughs> це вже такий сарказм, якщо про мене говорити. Я абсолютно сільська людина. Про це ви теж зовсім скоро побачите на моєму каналі. Отже, ви зрозуміли, виходить цикл роликів «Городські вдома». Це наші київські влоги. Також періодично я їх міксую з моїми роликами про минуле. Це ролики, які називаються «Бімама війна», воно написано на обкладинці. І це ролики з першого дня війни, з наше все життя в Закарпатті, як ми там то лікарня, то потім на озеро, і де ми там жили, там стільки всього цікавого. І залишити це поза кадром, ну, було би дурнею насправді. Тому слідкуйте за цими роликами, так вони про минуле, але там цікаво. Тому що коли закінчиться той цикл, почнеться новий «Городські в горах». Я вам розповім, як ми, починаючи з весни півроку, прожили в лісі, на дачі в лісі, 25 кілометрів від міста. Хто б мені таке сказав? Це навіть не городські в селі. Ні, це набагато круче. Я там виростила город, посіяла огірки, горох і так далі. Це прекрасний, дуже красивий цикл, наповнений Карпатами, красою, горами. Вам обов'язково сподобається. Це я вам записала, щоб ви не заплутались. Але нагадую, Підписалися. Якщо що, звертайтесь, запитуйте, все поясню, все розкажу. І я сподіваюся, що мої ролики вас якось надихнуть на щось, підтримують, трошки піднімуть настрій і часом трошки відволічуть від нашої специфічної, сюрреалістичної буденності. Дякую вам за перегляди, завжди ваша Бімама. До нових зустрічей в нових влогах і в старих теж.